Me no disrespect, but no way. I can't listen to you, I do this my own way.
Усім привіт, друзі! З вами Dima Pro, і сьогодні ми будемо знімати відео по грі Майнкрафт на сервері Catworld. І хто хоче, то версія 1 1.20.70.7. Ой, тобто 3. І ми сьогодні будемо грати зі своїми підписниками на сервері Catworld. То ми і починаємо. Так, пацани, давайте будемо виживати. Ми тут облутались. І зараз ми ходимо до мого будиночка. Ну, як будиночка, біля мого <laughs> доміка маленького, якого я вже облутався давно-давно. Так, і тут ми облутались. Так, я вибив лук скелета. Так. І ми тут. Ну, я написав. Напиши в ТГ, про що ти хотіла поговорити. Та не звертайте, друзі, уваги, це підписниця і підписник просто хотіли побалакати. Йоме. Почекай. Ну ладно, ви там балакайте собі, а я там піду помандрую трохи світом. Так. Це Валіка папуга помер. Ой, Валіка. Це що? У мене ж одна вівця була. Що їх багато? І хто, до речі, одновив тут? Так, я хочу собі папугу, яку я знайду біля джунглів і подарую своїй підписниці одну. Так. Так. Так, насіння треба збирати. Блін, я вперше тут на цьому цей пустині. І, до речі, на цій версії старій я вже не хочу грати, мені стало лінь, я тупою. Вирішив пограти на новій версії. Ну, на свіжій версії. Це трошки популярна версія ігри. Так, я тут добуваю насіння для папуги моїй підписниці, подарую їй, якщо вона буде логічно обережна. І дивіться, яка корова. Хочу їсти, але ще здохну. Так.
Так. Дивіться, що це розробники Майнкрафту просто зробили нормально. Якщо один необережний, то я здохну, але це, слава Богу, не хардкор. Так. Там підписники щось хай роблять. А я пішов шукати ті от папуг. Так, селище мені казала підписниця вже облутоване, то вони тоді облутались, але я зараз. Все от. Я пішов шукати зараз папуг. А ви, друзі, напишіть в коментарях, чи ви хочете зніматися. Куда я? Куда? Що? Я хотів папугу мені і тобі. Тобі. <laughs> Ладно, погнали облутовувати ж село. Цим селищем не так. Щось. Так. Що це з селом? О, я хочу собі нормальне ліжко, але біле в мене є. Я щас здохну, то я обгорую це село. Окей. Так, що там написано? Джунглі. Та мені побачилось, що там написано Діма, там терепири, щось там. Як це? Ти пехніки. Ти куди? А, вони там облутовуються. Open the door. Пум-пум-пум. У мене. Сейчас. У мене одне хп. Що, блін? А, факел хотіла. Так, у мене одне хп. Іду. Я сач, сач, са, сача, там, дам, іду, дам. Що це таке означає? О. Дякую.
Так. Зараз відновимо ХП. Так, друзі, вже 5 хвилин триває відео, я не знаю. <laughs> Просто я в перший раз на цьому сервері знімаю відео. Пам'ятаєте ці от дві заявки на каналі, вони мені і треба, щоб я просто на сервер хотів зайти. Так. І хто хоче, то скачуєте версію 1.20.70.3. Тому що на старих версіях воно не працювало і взагалі без заявки мене і не пускали, але мене і пустили. Ви що робите? Тюб половина, тобі їжі надо, в мене є. М'яско. Я виграв мільйон. У мене є. Спасибо. А! Льо! Що це фантик тут робить? Віддай. А. Щас. На. Ой, бляха-муха. Та не виходи мене. Мене лагає. На. Та я їй дам. Та я їй даю. Та їй. Та це їй. Блядь, їй. Їй. Та це їй. Алло. Ну. То в мене 12. Так, жрем ча-ча-ча. Ча. Я розібрав село. О, диви. Опля. Відкриваємо двері без ключа. Ча-ча-ча-ча. О, селяни. А, цей непрацьовитий. О. Нове за обнови. Вообще якось дивно. Почекай, є звуки тут у пустелі? А Даріл. Ша. Ша. На. На сім. Вообще. І на половину броні. Тупо. Тупо без коментарів вообще. Чого? Просто чого ми просто туди опинились? Так, погнали досліджувати інші біоми.
А реально тут звуки є на новій обнові. Нічого собі. Просто тупо без коментарів, чого я перейшов на нову версію. Тому що це от старе мені не подобається. Я вирішив забити болт на цього Максима і просто рватися свою дорогу, як я захотів, бо мені теж для блогерів треба. Я вже тут. Вже тут. Я вже тут. Бо я сразу за нею побіг. Ладно. Дофігіще мобів. Ча-ча-ча. Та що ти зробив, фантик недороблений, блін. Вообще лук. А я цей, блін. Хорош. Так. А хто відключив мобів? Спіть. Блін, фантик читер. Фантик читер. Тралалера, тралала. <clears throat> Так. О, а на городі тут хіба. Ладно. А, нема нічого, крім просто. Я пішов папугу шукати. Так. Так. Бу-бу-бум-бу-бум-бум. Та ти до. Та я. Моби заспавнилися, мені це не подобається. Йо-майо. Хорош. Так. Ні, краще мечом. 11, 12. Все, поїхали. Йоме, знову один заспавнився якийсь недороблений. Йоме, на тобі по голові пошті. А йо-моє. Тупо без коментарів, чого я просто. О, стейк. Нямі-ямі. Це ж мої грядки, я не крав нічого. Я не крав вообще нічого. Так, а я пішов. Ту-ту-тун-ту-тун-ту-тун. Я пішов шукати. Шукати папуги. Собі приручу одну, а моїй подрузі одну заберу.
Тупо без коментарів. О! Джунглі, давай! Добираємось на Жигулі. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Так, а тут нічого не знаю, що було. Так. Де папуги вообще? Вообще тут де вони? Та як собі, ми, блін, знайти папугу? Вона є спавниться за маленьким відсотком. Вообще не понимаю. Так. Так, зараз треба знайти. А де папуги? Ну ладно. Фантик покидає гру. Та що, блін, таке вибиває, чи інтернет пропадає? Або у нього телефон сів. Ладно, без Фантика будемо грати. Нас лише двоє, і я просто не можу вибратись. А, вибрався за секунду. У мене лише насіння. О, папуга синій! Синій папуга, давай! До мене, брат. Все, за мною давай. Давай. Опа. Почекай. Вообще я якийсь. Блін, що воно мені заважає? А, так нормально вообще. Що це таке воно, блін? <laughs> Ну. Оце тупо без коментарів, чого у мене. Я назву цього папугу. Блін, не знаю, як назвати. Ладно, кличку дам. Буде у нас це папуга, буде у нас це от. Цукерка, я не знаю, як її назвати, але хоч щось в мене є. Наприклад, назву його. Ну, це він вообще, а не вона. Він. Цей от. Тубзик. Ой, блін. <laughs> Ой, блін. Як його назвати вообще? Думаю, що його назвати клички, які є.
І що ж, друзі, 20 хвилин думав і назву її якраз ще Зірка. Да, Зірка! Зірка підходить. Підходить. У мене така кличка до неї. Ладно, а ми пішли додому. Фу, точніше не додому, а до підписниці моєї. Так. Казахстан угрожает бомбардировкой. Блин. О! Ні-ні-ні-ні-ні, Крипер, до тебе сьогодні немає діла. У мене сьогодні важливий день, як я собі взяв папугу. Що це за звуки? Не надо вони мені. Ладно, хай будуть. А я свою. А де ми? Блін, ти куди втікаєш? Ти мене аж лякаєш, погнали. Якщо ти не пропадеш. Тралала, тралалеро, тралала. О! Папуга. Типи до мене. Мене. Я папугу знайшов. Іди сюди, іди сюди. Все, ти тут, а? Візьми підписниця, терпехниця. Так. О, ще папуга синя, як в мене, і ще біла, як та. Ё-моё. Я не понимаю. Я папугу знайшов тобі. Папуга ось тут. Ось. О. Папуга. Папуга. Для тебе. Ок.
Зараз знайдемо. Блін, дощ. А можна я шорт запишу тут? Го. А може я шорт запишу, типу, ми завезли папуг. Давай. Давай. Так. Так, друзі, зараз буде невеличка перерва відео. Я трошки припиню запис, але в мене є цей ну, монтаж, і ми знімемо. Або ми просто, ну, хай. А я зараз питаю, а я буду знімати? Буду знімати. Знімати. Ми вдвох маємо знімати. А я буду знімати, і ти будеш. Будеш. І ти будеш. М'ясо. Так, давай. Окей. Ага, ок. Так, значить, ми зараз йдемо додому. Так, де це воно? За мною, я знаю дорогу додому. Блін, де мій папуга? Цукерка, ти куди? Ой, зірка. <laughs> Папугу я ледве не загубив. Та знаю, я нічого не загубив, іди сюди. Як завжди її забуваю просто. Так, ой. Так. І якщо вам, друзі, сподобався цей відос, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео. Та з вами був я, Dima Pro та Том Кет. Всім до побачення. Goodbye!